Ще ось така гортензія у мене є. Я її також в прошлому році пересаджувала сюди. Це вона у мене на штамбі. Штамп я сама формувала. Коли купувала, то було дві гілочки в неї. Одна була така гарна, а друга гілочка геть ніяка. То мені прийшлось другу гілочку зрізати. І вона почала мені рости отак ось на штамбі. Також непогано наростає, але мені здається, що малі голови. Не знаю чому. Мабуть, чогось їй не вистачає. Підкажіть, чого не вистачає для гортензій, щоб в них були великі голови. Можливо, треба якось підживити їх чим. Це саме перший кущ гортензії, який в мене з'явився. Він ріс в мене там, де труба йде, водосточна. Але в прошлому році я пересадила її сюди ближче, тому що там їй геть замало місця. Там ялинка наростає, там бересклет її задушує. Тож я її сюди трохи вперед пересадила. Не знаю, повинна була бути Ваніла Фрайс, але як на самому ділі, я не знаю. Ось такі. Вони в мене взагалі всі без назв. Не знаю, хто як називається, але також дуже красиво. А це в мене хамелеон. В деяких відео я називала 4 сезони цю гортензію. Не знаю, чому так, але чомусь мені здалося, що це 4 сезони. Але ні, це хамелеон. Такий кущик, він погано перезимував у мене в цьому році, тому маленький. Також гвоздичка трав'янка, вона квіточку ще одну дала. Також постригла її гарненько, і вона вже мені понаростала. І ось така в мене імперата. Взагалі бідолашна якась. Не знаю, що не так з моїми злаковими. Взагалі не ростуть, не хочуть рости. І ще одна Анабель. Цю я не підв'язувала, вона тримає свої голови. Хоча була також низько обрізана, так як я її пересаджувала восени, тому прийшлося її підрізати низько. Але нічого, навіть з низькою обрізкою вона тримає свої голови. Ось такий кущ наростає. А це в мене самосії понасівалися, тому що я ні в прошлому році, ні в цьому році взагалі не висаджувала петунію. Тож це насіння ще Вже, мабуть, роки 3 назад я тут садила її. І оце мені повиходило. Гарненько квітне. Не сортова, звичайно, тому що видно, що це не ті сорти, які я висаджувала, але нічого. Придає якоїсь яскравості. Ну і ось злакові, бачите? Підказуйте, якщо знаєте, що з ними робити, щоб вони мені росли гарно. Ось ще одна гортензія. Тут більш-менш здорові голови, але тут і багато гілочок в неї. Ну і то також сама посіялася, десь насіялась. На цьому квітничку у мене 4 гортензії. Це ті, що в прошлому році я висаджувала із ємкостей. Ось оця дуже гарна. Оця мені наросла гарно. Ось, подивіться, яка голова. Тож, бачите, одні наростають гарно, другі чомусь маленькі. Не знаю чому. Ось так от. Такі кущі. Цей красивий такий. Гарнющий. Ця ще не квітна, але вже збирається. Ще трохи сидить на місці. Ну і ось така ще є. Взагалі, мені здається, що вони всі однакові. Окрім того, що я тільки що показувала, там, де здорові голови, він такий більш не білий, а лимонний. А це я троянду зрізала під корінь. Вона мені надоїла, набридла. Мабуть, я її буду викопувати. Постійно вона в мене хворіє, мучниста роса, це тільки появляються листочки і все, нічого не допомагає. Ось так от показала вам трохи своєї краси, яка в мене вже квітне. На цьому буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Якщо хтось щось може мені підказати, буду дуже рада. Все, всім пока-пока!